Вітаю, шановних шестикласників. Ми з вами закінчили перший семестр 6 класу, мої відеоуроки. Все розглянули. І в нас сьогодні додаткова зустріч, в нас сьогодні бонусна задача. І я вирішив цю бонусну задачу дати не свого авторства, а дати задачу з інтернету. Ви бачите, англійською мовою написано, що 99% цю задачу не розв'язують. Я сподіваюся, що ви розв'яжете. Задача така. Еліс і Боб спільно виконують певну роботу за 2 години, Еліс і Чарлі за 3 години, а Боб і Чарлі за 4 години. Скільки годин Еліс, Боб і Чарлі виконують цю роботу, працюючи разом? Хочу сказати, що ви вже підготовлені до розв'язування цієї задачі. Ця задача, безумовно, є задачею зірочкою, це складна задача. Але ми розв'язували з вами протягом відеоуроків задачі, які є фактично підготовчими до цієї задачі. Тому, шановні шестикласники, а також всі ті, хто разом з нами повторює математику 6 класу, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми почнемо з того, якщо Еліс виконує всю роботу за х годин, ну, я вже буду писати, значить, за одну годину вона виконує одну іксову частину роботи. Якщо Боб виконує за y годин, то за одну годину він виконує одну y частину роботи. Якщо Чарлі за z годин, то за одну годину одну z частину роботи. Вони працюють разом. Починаємо розглядати ситуацію. Еліс і Боб. Вони разом виконують одна іксова плюс одна ігрекова. І оскільки всю роботу вони виконують за 2 години, то за одну годину вони виконують одну другу частину роботи. Еліс і Чарлі разом виконують одна іксова плюс 1 на z. І оскільки це разом 3 години, значить за одну годину одну третю частину роботи. Ну і відповідно 1 на y плюс 1 на z – це 1 четверта. Ну, в математиці таке прийнято об'єднувати знаком системи. Ми це будемо вчити у 7 класі. Знак системи, але це можна навіть не робити. А треба здогадатися, що ми можемо додати ліві частини рівнянь і праві частини рівнянь. У лівій частині рівнянь у нас буде два компонента 1 на х, два компонента 1 на y, два компонента 1 на z. Тобто буде 2, 1 на х плюс 1 на y плюс 1 на z, а у правій частині 1 друга плюс 1 третя плюс 1 четверта. При обчисленні це дасть 13 дванадцятих.
Потім ліву і праву частину ми можемо поділити. Ну, то, або можемо сказати так, оце невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. І коли я поділю, це буде 13 24. Давайте розбиратися. Що означає наша остання рівність? Це означає, що якщо вони працюють разом, і в нас Еліс робить одну іксову частину, Боб одну ігрекову, Чарлі одну Z, 1 на Z. Це значить, в лівій частині вони працюють разом. Значить, працюючи втрьох разом, за одну годину вони роблять 13 24 частин роботи. А оскільки всю роботу ми можемо і повинні в даній задачі позначити за одиницю, для того, щоб знайти час, за який вони виконують, ми одиницю ділимо на 13 24, 24 тринадцятих, 1,1 1,11 години. Ось за який час вони виконають цю роботу, працюючи разом. Шановні учні 6 класу і ті, хто разом з нами повторюють математику, мені було б дуже цікаво, якби ви в коментарях мені написали, а хто самостійно зміг розв'язати цю задачу, хто зміг розв'язати цю задачу з підказкою батьків, хто зміг розв'язати з підказкою вчителя. А можливо, ви вдвох-втрьох розв'язували разом, шестикласники. Цікаво дізнатися, хто зміг цю задачу розв'язати. Ну, задача якихось англомовних джерел. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас, як завжди, чекатиму лайк на це відео.